Ось так наш табурежик переобувся. Це у нас літня гума вже. І 3-літровий дизельний мотор, 15 рік, сірий гарний колір. У нас LED-оптика, повний привід на пневмі, V6 мотор. Гарний, задні передні партроніки має, гарний салончик. Гляньте, тут дискотека. І у нас є підігріви задніх рядів, чорний потолочок, стеклопідйомники, пам'ять сидінь, електрорегулювачки всі возможні, у нас електропакет, підігрів керма, камера заднього руху, партроніки, двохзонний клімат-контроль, пневмоподвеска, автоматична коробка передач, 236 тисяч кілометрів пробіг. Упустил телефон, но продолжаем снимать. І чекаємо вас в компанії «Автопарк». Як завжди з вами, компанія «Автопарк», місто Харків. До зустрічі!